Захистити себе і країну, надати першу допомогу та вберегтися під час ракетної атаки вчать українських старшокласників із лютого дві тисячі двадцятого. Предмет «Захист України» вивчають на уроках та під час навчально-польових і навчально-тренувальних занять. Про це йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. Своїми знаннями з учнями ділиться вчитель із сорокарічним стажем, лауреат всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять три» Сергій Гапанчак. Вітаю в ефірі Суспільного, Сергію Борисович.
Доброго дня.
Добрий день. В вашій біографії на сайті Міністерства освіти і науки України я прочитала, що ви полковник запасу і що ви працювали в навчальних військових частинах. Як ваш досвід допомагає навчати учнів у школі?
Я е, після закінчення військового училища е, розпочинав службу і до командира батальйону включно е, служив в, в навчальному центрі. Тобто готував молодших спеціалістів різних профілів, профілів, і в тому числі і командирів. Е, командував, був командиром навчального взводу, роти і батальйону. І цей досвід Всевишній, видно, знав, що е, після закінчення служби я буду працювати в школі, тому що він дуже і дуже мені допоміг. Навчальні частини – це фактично та сама школа, тільки військова школа, ви розумієте? І е, солдат – це, ну, природно, це не учень, але це настільки подібна ситуація, що е, мені було легко вписатися в цей наш е, шкільний ритм життя.
Що, на вашу думку, є ключовим у роботі вчителя?
Е, загалом, як учителя, е, я думаю, ключове – це, знаєте, це любити дітей. Мало знати предмет. Справа в тому, справа в тому, що е, є колеги, є колеги, які путають, вже з мого досвіду, чи по молодості, або вже навпаки через відповідний вік наступає деяке вигорання, це в нас у вчителів таке відбувається, не забереш цього, які вже починають сплутувати поняття учителя і учителя-педагога і викладача, розумієте? І от він відмінно знає предмет, методика викладання, все, але він не педагог, розумієте? І діти не люблять такого учителя, бо це не студенти, в них немає тієї мотивації. Вони е, не люблять вже, виходить, цей предмет через цього учителя. Тому е, саме головне – це любити дітей.
Ви зараз працюєте у Рівненському ліцеї номер п'ятнадцять. Розкажіть, які навички отримують учні під час ваших занять?
Предмет захисту країни е, – це величезний предмет, це сім наук в одному предметі, сім розділів, і кожен розділ – це окрема наука.
У нас вже давно так ведеться, що і дівчата, і хлопці вивчають цей предмет по першому тематичному плану, тобто спільно. Самі дівчата захотіли, це дозволено згідно програми. Я скажу, що у нас досить пристойна навчально-матеріальна база, є навчальний центр допризовник, так він називається, є стрілецький тир, є клас для підготовки, є строєвий майданчик і деяка зброя. Ну, я скажу так, вистачає мені для якісного навчання. Навіть ми ділимося цим ділом з іншими колегами.
Пане Сергію, на вашу думку, чим сьогодні предмет «Захист України» відрізняється від того захисту вітчизни, який був раніше?
Да, назву змінили, став «Захист України», і ця назва мінялася вже декілька разів так протягом викладання цього предмету. Головне, що помінялося, я вам скажу, помінявся підхід учнів до вивчення цього предмету. З цим широкомасштабним вторгненням, ну, свідомість, ви ж самі розумієте, наших дітей, вона помінялася. Коли я не виконаю оцей ваш, Сергій Борисович, перший норматив дії по вибуху, якщо під час повітряної тривоги впаде ракета, то потім назад плівочку не відмотаєш, і я вже не перездам, мені треба це робити з першого разу. Оце вони розуміють. І я скажу, що підхід змінився з точки зору дітей, в першу чергу. От в кращу сторону вони розуміють цю потрібність. А взагалі, ну, змінилась програма. Я не скажу, що вона докорінно змінилась, але були внесені корективи. Більшою частиною ці корективи, на думку нас, педагогів, правильні. І кількість годин мізерна, прямо скажемо. І ту, той об'єм програми, зміст програми, ну, дуже великий, і тому вмістити в ці години це треба бути майстером-педагогом, це треба використовувати позакласну роботу дуже е, добре. І це в нас поставлено, до речі, в Рівному.
Скажіть, будь ласка, практичні заняття, зокрема військово-польові збори, як часто вони відбуваються?
Програма. Практично, взагалі в програмі е, конкретно написано, ми так і працювали раніше, але зараз це вже закріплено, скажімо, документально, да, що е, основа основ і оцінок, критерії оцінювання взагалі, це практичні дії наших е, вихованців, наших учнів. Це основа основ. І практична спрямованість уроків – це основа основ. Тобто менше слів, більше діла. Ми це проводимо на кожному уроці, тобто завжди, завжди, не чекаючи навчально-польових зборів або занять, які проводяться в кінці уже курсу вивчення захисту країни в одинадцятому класі, це трьохдобові навчально-польові збори, або їх можна проводити в часи розкладу, так, за розкладом, скажімо так, вже після другого семестру, якщо, ну, немає змоги, зараз ви розумієте, що такої змоги в багатьох місцях немає, провести ці навчально-польові збори. Ми стараємося виходити з того, що кожен урок – це Е, ну, п'ятдесят відсотків, а то й більше, а то й повністю сто, це практичні дії. І ми так отут працюємо в Рівному, зокрема, це наша мета нашої педагогічної спільноти. До мінімуму скорочені е, теоретичні заняття.
Ви сказали, що маєте непогану матеріально-технічну базу. Розкажіть, що саме показуєте дітям з того, що можна говорити, і які навички вони опановують. Тобто це поводження зі зброєю, це перша медична допомога.
Ну, скажу так, що проблема матеріально-технічної бази була проблемою і проблемою залишилася. Залишилася, якщо брати взагалі, починаючи з обладнаних класів, тирів, інших е- таких, скажімо, локацій, і закінчуючи навчальними патронами, тими самими е, магазинами навчальними і так далі, і так далі. От. Це проблема. Кожного закладу е, вона стоїть по-різному. Десь гостро, десь не так гостро. Е, зокрема, в п'ятнадцятому ліцеї вона гостро не стоїть. Ми тут маємо і е, зброю, яка дозволяє мені навчити моїх учнів е, стріляти за допомогою відкритого прицілу, да, і потім ми підходимо до виконання вже бойових стрільб з автомата, мої діти підходять підготовленими, я в них впевнений, коли вони на полігоні, розумієте? І це зразу видно. Е, ми, е, у нас добра база по основу цивільного захисту, ми сто відсотків забезпечені протигазами, є там засоби захисту органів шкіри, є е, відповідні прилади, що можна показати, да, все це діло. Е, ми е, володіємо такими, нам волонтери ще з чотирнадцятого року допомагали, і е, деякі речі е, звідти, з зони активних бойових дій, які можна, е, зрозуміло, чим можна користуватися, це не бойові речі, це там різноманітні контейнери, таке інше. Вони є, я можу показати це дітям. Домедична допомога, домедична допомога у нас взагалі поставлена дуже на нормальний рівень. За рахунок міського бюджету всі школи забезпечені необхідною матеріальною базою з тактичною медициною. Тобто є у нас тренажери серцево-легеневої реанімації, є у нас нормальна кількість турнікетів, бандажів китайських, е, значить, жгути Есмарха, е, оклюзійні наліпки і таке інше. Тобто все це реально робиться і реально практично діти відпрацьовують. При тому, що не лише з десятого починаючи класу, коли вивчаємо предмет захисту України, стараємося раніше і основи здоров'я адаптувати трошки до реалій воєнного стану там, і деякі інші такі, скажімо, комплексні заняття проводити. Не вистачає, зокрема, конкретно макетів Чи масогабаритних, чи навчальної зброї, зокрема, ну, бойової зброї, тобто автоматів Калашникова, в першу чергу, це основний у нас вид, да, який діти і по програмі учать. Я мовчу про новітню, новітню нашу зброю, там, яка вже прийнята на озброєння. А хоча б оцього нас не вистачає. Тому ми виходимо з того, що організовуються заняття е, от під час стрільб на полігоні, відповідно, е, військових залучно раніше, коли їх, в них був час, у нас військові є, шефи і таке інше. Зараз зрозуміло, що військовим зараз не до цього, ми обходимося своїми силами. Е, але ви знаєте, е, я думаю, що якість не страждає, не страждає. Навіть коли військовим немає часу, ну, не проводяться деякі заходи, які раніше з ними проводились, але ми стараємося це компенсувати за рахунок інших форм і методів, в тому числі, до речі, онлайн навчання. Вже руку набили, якщо так сказати по-простому, дуже здорово. І багато матеріалу, оцей джі сім спротив територіальної оборони, там інтернет-ресурс, шикарно зробили хлопці. Я коли дивлюсь там деякі матеріали, ну просто хочеться подякувати тим, хто робив Київському військовому ліцею імені Богуна в першу чергу.
І на завершення скажіть, чи є у вас випускники, які так надихнулися заняттями з захисту України і вирішили продовжити у майбутньому свій шлях, пов'язаний з військовою справою?
Да, я вам скажу, що е, зрозуміло, що такі випускники є. Є пілоти навіть реактивних літаків. Е, ну, це, скажу так, мало. Це один в мене хлопець. Ну, а офіцерів є достатня кількість, як і е, хлопців, так і дівчат, до речі. У нас лінгвістична направленість, тому офіцери пов'язані, дівчата пов'язані, як правило, з цією сферою, а хлопці в морській піхоті і в десантно-штурмових військах, і в механізованих військах, і в артилерії. Вони регулярно до мене, ну, якщо є можливість, приїжджають. Слухайте, я їх вже не впізнаю, цих здоровенних майорів, або навпаки дуже схудлих. От, до речі, заходив недавно, заїжджав з бородою, от капітан. Е, не буду називати е, прізвищ і таке інше, але вони є, да, і вони будуть, і, до речі, не дивлячись на війну, на війну, кількість е, бажаючих, ви знаєте, не падає, не падає. Е, я би сказав, що може навіть і виростає. Отак от. Ми пояснюємо, що Збройні сили – це широкий і дуже величезний організм. Не можна однобоко розуміти, що це тільки солдат в окопі з автоматом, розумієте? Багато професій, таке інше. І Профорієнтаційна робота. Приїжджають навіть в цей час хлопці з вищих навчальних закладів. От, вони говорять, ми з дітьми, вони вже не діти, до речі, в цьому віці, шістнадцять-сімнадцять років. Ми з ними проводимо цю роботу, а потім, ну, інша справа, що інколи здоров'я не дає, знаєте, зараз оце, що стримує в першу чергу, це здоров'я, яке, ну, інколи бажає бути кращим нашої молоді, я скажу так. Я просто на доповнення по цій темі. Ви знаєте, коли почалося широкомасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, я якраз був в столиці, в Києві я був. І от буквально зранку, да, ну ми там вже, ви ж самі, видно, розумієте, відчули це діло зразу. От е, почалися телефонні дзвінки. Дзвінки від моїх старшокласників, від хлопців. Сергій Борисович, де нам збиратися, е, що ми будемо робити, знаєте, з такими серйозними питаннями, і що, ну, мене це вразило. Оце той стимул, який нас заставляє працювати, не якісь там премії, якісь там оцінки і так далі. Оця от готовність. Так що от таким чином.
Що ж, я вам дякую за розмову, і команда Суспільного вітає вас із Днем Вчителя. Бажаємо здоров'я, наснаги і перемоги усім нам.